Благодійний фестиваль для дітей та молоді організували на літньому майданчику громадського простору «Мір 2.0». Виступали місцеві танцюристи та співаки. У скриньку кидали гроші на потреби армії.
Люди зможуть розважитись і тим самим віддячити, ну, кинувши в скриньку свої донати. Всі наші активності, вони направлені на збір коштів, яким розпоряджається Кропхаб безпосередньо. І у нас постійні запити на оптичні прилади, на генератори, на рації.
Каже, намагались організувати фестиваль так, щоб це була і розвага, і користь для учасників. Вибухотехніки показали боєприпаси, які знешкоджують, і розповідали про правила безпеки.
Представлені екземпляри боєприпасів, які наш підрозділ збирає з початку агресії Росії з 2014 року. Тут представлені зразки протитанкових мін, реактивні протитанкові гранати, ручні гранати, міни різних типів, а також деякі види снарядів.
Тримай гербика. Приклею так, як на цьому. Давай, не бійся, я допоможу. Ось так.
Я займалася, робила сердечки, мені сподобалося робити. Ще я писала лист для воїнів, які на передовій.
У нас безпековий майданчик, ми робимо світловідбивні елементи, пропагуємо носіння світловідбивних елементів для убезпечення і зниження аварійності на дорогах. Також мій напарник, друга локація для дорослих з 16+, це Drunk Busters або випробую безпеці, яка попередження керування транспортними засобами в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння.
Мимо шли, услышали музыку и подошли. Ребенок одевал костюм спасателя, очень понравилось.
За 2 години фестивалю зібрали 3 тисячі гривень. Олена Жикалова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.